Консульське представництво Угорщини в Івано-Франківську було відкрито у першій половині дві тисячі чотирнадцятого року. Його очолив почесний консул Василь Вашиванюк. На думку Василя Михайловича, кількість дипломатичних установ, якими є почесні консульства, потрібно розширювати задля налагодження продуктивної співпраці з іноземними державами, які в ній зацікавлені.
Ну, нам би хотілося і просимо і звертаємося до, до Світового конгресу українців, так само до молодіжної організації українців. Як приклад, що зроблено, наприклад, Івано-Франківську представлення Угорщини. І таке є побажання нас, українців, аби наших почесних консулів, котрі працюють за кордоном в країнах, щоб хоча б якусь мінімальну частину зробили того ж, так само представлення України за кордоном. А також у нас в області прийшли до такого висновку, і ми розуміємо це прекрасно, чим більше, щоб Світовий конгрес тому допомагав і сприяв, що завтра, через пів, завтра, післязавтра, через півроку, через рік, через два, щоб у Івано-Франківську і так само у сусідніх областях, Тернопіль, наприклад, Рівно, Хмельницьк, відкривались дипломатичні установи.
Присутній за круглим столом заступник міністра доходів і зборів України Михайло Ноняк наголосив, що діяльність почесних консульських установ позитивно сприяє налагодженню партнерських відносин та культурному обміну з іншими державами.
Зараз складна ситуація в країні і консульства, як сказано, будуть скорочуватися, але все рівно в підтримку них от створити е, такі консульства, які не потребують фінансування і навпаки можуть в деякій мірі робити багато хороших і позитивних речей для країни, а також е, десь е, натякати, так, чи під, чи допомагати по багатьох моментах діючим консульствам при Міністерстві закордонних справ. Тобто воно, воно було би досить позитивно, якщо б там так було розгалужено. І так як сказав пан Василь, у нас на сьогодні в області одне, так?
Одне, перше.
Одне таке перше представництво, але цей от шлях десь втілювати далі, я, зокрема, з своєї сторони, будемо більш ширше і більш частіше спілкуватися на цю тему, готовий долучитися, вийти на певних осіб керівництва країни для того, щоб десь ці процеси втілювати. А також, от, щоб ви зі своєї сторони звернулися і до нашого уряду, до президента, а також до своїх урядів різних країн, щоб десь цю ідею поставити не десь точково окремо, а розгалужено підняти, вивести на певний рівень.
Такої самої думки притримується і ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда.
Роль почесного консульства є особлива, тому що створюється завжди враження, що почесне консульство – це інституція, яка виключно забезпечує права громадян тієї країни, яка відкрила почесне консульство. Якщо ж подивитися на саму діяльність почесних консульств, то вона є надзвичайно багатогранна і до певної міри те, що Василь Михайлович відзначив, має глибшу можливість проникнення в суспільство, оскільки забезпечує нав'язування і будівництво міжлюдських взаємин. Це є надзвичайно важливо.
У свою чергу депутат угорського парламенту Ярослава Хортяні підтримала думку своїх колег та зауважила, що обмін досвідом, який має західний світ, може стати корисним для впровадження європейських стандартів в Україні. Зокрема, пані Ярослава наголосила, що Україні першочергово потрібно побороти корупцію, інакше поступу вперед не буде.
Я думаю, що з корупцією, як ви будете боротися, як об'єднаєтеся за ці гранти, то в Україні я тільки одне бачу: електро, все в електронному вигляді, тоді ти не бачиш, хто тобі це робить, як він робить.
З комп'ютером не домовишся.
І, і, і це, з комп'ютером не домовишся.